Так, ну що, привіт. Мені тут друг ігру порадив. Каже, каже, це прям для тебе, е, тобі капець як понравиться.
We have arrived, sir. Best make this a quick trip.
Прям обосрешся.
Paradise isn't a place you want to be for long.
Коробочка з пульсом. Машина, ну це кіберпанк якийсь, я не знаю. У, музончик, який драйвовий, красота.
The Sin virus is rapidly spreading its tendrils across the city. Your mission?
Сигара.
Burn it out. Purge it at absolutely any cost.
Куда викинув? Ми ще не докурили.
Good hunting, sir.
Стоп, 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 ти куда? В нього бензопилка в нозі. Охереть. У мене є предчувствие. Тобто ви хочете сказати, що я в слайді висовую бензопилу з ноги. Чекайте, тобто по логіці я просто вкатую враги. <laughs> Да! У-ху-ху-ху! Це самий лучший підкат з усіх ігор, в які я грав. Ой-ой-ой-ой, як вас багато. А, подождіть, бр-бр-бр-бр. <laughs> Няу. Бензопилка, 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 бензопилка. У-ху-ху. Підкатік. І ще один підкатік. Хе-хе-хе. Розрізаємо, розрізаємо. Бензопилка. Дробовик. <laughs> Ладно, треба йти далі. У, яка секретка, походу. Яка прикольна фізика. Е, стоп, що? Це що за апендицит архітектора? В чому смисл цього прохода? Я свалюю. Нова місія! Ігра дуже добре держить в тонусі, мені дуже подобається. Це має мене зупини... А ти не можеш... Ти не можеш просто... Ти не можеш просто переступити цей заборчик. Я тебе поняв. Как красива игра. Це освіщення. Ці, ці, ці пікселі.
Now arriving at N fifty-three, the central district of Paradise.
Пісюн. Ой, а де це я? А ти хто?
You must have known you'd end up on the other side of the barrel at some point, Johnny.
Який в тебе цікавий ліфон. Подожди, та це ж, та це ж просто комплімент. Та просто... Ай! Та за що руку? Подождіть, ай! Та я сдаюсь, сдаюсь! Ви серйозно, куда? А-а-а!
Pucker up and kiss this for me, Johnny.
Та йди в жоп! А що це в нас тут так. так світиться? Нова пушка. А як же ж тебе. Іди до мене, моє сонечко. Який смайлик радосний. Я буду звати тебе Бобіком. Який хороший Бобік. І як больно ти робиш всім довкола. Алло, по нам стріляють.
Would you like me to activate the machine gun?
Дайте щось зробити. А що таке? Ти припаркуватися рішив?
Or you could do that, I suppose.
Немає більше ніяких питань взагалі.
Ouch, by the way. You know I'm in here, don't you?
Вообще, роби, що хочеш. Я не знаю, яку модифікацію мені вибрати. Вроді все таки корисна. Focus Fire. А навіщо мені викидати одну пушку, коли в мене їх дві? Це занадто безсмисленно, я це хочу. Да, я тупо викидаю одну пушку. Пф, вона ще й пернула мені в лице.
A complication.
А?
Tenn's tethers have blocked the door to the bank.
Що там?
You will need to manually destroy the tethers.
Базука!
Sending you the coordinates now.
У мене буде базука! Це ж базука, правильно? Да! Хе-хе-хе! А, це рука. Е... Він показав фака на кінці. Це легендарне оружие. Нахер вас! <laughs> Ой, блін, та помри вже. Слідуюча пачка, та мені навіть патронів на вас шкода. Просто слайдиком. Стоп, не поняв. Я Бетмен. Та що таке? Бр-бр-бр-бр. Від чого я помираю весь час? Я роблю підкат. Може, мене бензопилка перегрівається, чи що? Я вообще хз. А. То я в бочки врізався весь час. Чого, я то думаю, що не так? Бензопилка перегрівається, бензопилка. Бумчик, бада, бада, біда. Оу-оу-оу-оу-оу-оу-оу. Я вже, я вже засвоїв цей урок. Ні, та ви знущаєтесь, вони тепер тут будуть скрізь.
Підкатик. Ні-ні-ні-ні. Уеу. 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 Так, бочок немає, ніде. А! Та я вже на автоматі стріляю у все, що рухається. О, бочки знову. Напевно, отак ними треба користуватися. Ні, ну як будто би очевидно, але ну. Ви ж самі розумієте, кого ви дивитесь. Так, залазив в нашу бричку, бо я вже себе не дуже добре почуваю. ХПшки треба восстановити. Оу, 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 оу! Я зможу стріляти з машини.
It will take more time to locate its exact position.
Ха-ха-ха-ха. Ну що ви, сикуни на криші?
There are three signal spreaders nearby.
Нормально вам? Пустіть мене всередину. Пустіть, я вас всіх переб'ю. Добрий день, добрий день. Скоти вонючі, ви мені двері не хотіли відкривати. Де ваша гостинність, тварі? Я вас всіх на фарш перекрошу зараз. Ви думаєте, мене зачинені двері зупинять? Я вас і тут дістану. Я вас навчу, як зустрічати гостей потрібно. Йосип на кобилі, це ж кого мені так представляють? Йоу. Там жива людина всередині. Це якийсь мощний тип, походу. Щит! Ага. Ну ладно, зато, зато, знаєш що, брат, ти виглядав на дуже, на дуже серйозного противника. Я пишаюсь тобою. Ти чуєш? Так, кому крошим лице далі?
Sir, could use some more assistance here.
Моя бібіка там! Розбирається за мене. Я що, буду подривати свою же бібіку? Що ти делаєш? Чого тебе манія пригать з криші? Я тебе поняв, все, ніяких питань немає, вообще, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вибачте, мужики, трішки, трішки підсковзнувся. Бляха, я що тут в Супер Маріо граю? Скоти поховались від мене. Бігать до них тут. Та давай уже. Потім набереш.
Monorail inbound. A shortcut?
В смислі? На поїзд пригать? А впустіть всередину, будь ласка. Тут не дуже комфортно. Як до вас попасти, га? А.
Кстати, вам всім жопа. <laughs> Як удобно, що ви всі в коридорчику просто стоїте. Ви собі не уявляєте. Ну і заради чого я зачищав цей потяг? Що це таке? Опа! Чекай! Чекай, Форест, біжи! Ай! Ну, після такого ще можливо вижити, все окей. Біль в нозі.
My heart filled with joy and a sense of duty to provide you with the tools to nurture the best version of yourself.
Та що таке опять, га? А, пф. <laughs> А, стоп, куда?
I'd envisioned being there by your side, your dreams.
Сволочі, думаєте, думаєте, та хто там трендить в мене на фоні?
Unfortunately, fate had a different plan.
Давайте договарюватися, мужики, все буде окей. Так, цей шарик якийсь необичний, по-моєму, вам не кажеться? У вас все буде хорошо, не переживайте, все буде кул, клас, супер. Норма... Ладно, возможно, нормально. Да ти хоч постарайся, хоч зроби вигляд. Диявол лупоглазий, що ти за бос? Навіть Бобік не задоволений такі, таким, таким, таким розкладом. Бобік, не надо розстраюватися. Ми зараз швидко з ним розберемося і підемо далі грати цікаву ігру. Тут буде якась перестрілка. О, якась горяща штучка. А як до тебе? Подожди. І що ти мені даси? Уху-ху-ху! Бля, вибачайте, вас закрили зі мною в одній кімнаті. Я нічого не можу з собою зробити. Вам всім жоп. Ну що ви, привіт! Друзі, гра неймовірна. Вона мене дуже здивувала. А ще мене здивувало те, що вона раніше не потрапляла в мій інфопростір. Гра, в котрій головний герой, трішки Флеш, трішки Думгай і, скоріше за все, правнук Еша Вільямса, якщо ви розумієте, про що я. Бігає по локаціям із кіберпанку, розрізає всіх е, своєю бензопилкою на ногах. І це все під жорсткий рок. Це мрія, а не гра. Я всім дуже раджу, е, ви не будете розочаровані. А вам дякую за перегляд. Це відео не останнє про цю ігру, тому що матеріалу лишилося купа, і я ще її не допройшов. Пока-пока.